Коротше, ситуація яка? У нас всі мертві, один я живий. І тут чотири героя пушать нам трон. Антимаг спушив вишку. Все, що йому треба, просто райт-клікати трон, і все, він виграв. Що робить антимаг?
Центральная башня сил света
Він біжить.
Разрушена.
Пригає на мене. Я це, ну, я його бачу, зразу жму глімер. Даю час. Він не тікає, він стоїть далі. Впитує, впитує, впитує. Я пригаю на нього, даю йому тичку, він здох. Далі тут стоїть Магнус, який теж просто може бити трон разом з антимагом і закінчити гру, ну ні. Дивився на Магнуса. Магнус думає так: я можу пушити, можу просто пригнути на фонтан на шейкер.
Силы света
Я пригаю на шейкера і вмираю. У нас два кори вмирають. Лишаюсь я один. Я просто цих двох челів на себе відволікаю. На мене жмуть дві ульти скіли. В цей час уже БХ ресається. БХ, Ю і Хекс. Тут два сапіка, вони не можуть спушити. Демеджа стає. Тут зразу Хекс цьому Ю. Фантомка встає. Все, сапіки вмирають, трони не б'ють. І фантомка це дефає. Короче, вони закинули через те, що антимаг і Магнус пішли мене вбивати на фонтані.
Силы тьмы Крепость сил света атакуют.
Подивимося ще цей файт. Тут для мене КД рефрешера, я тобі кажу, ждем рефрешер. Кажу, добре. Фантомка вибігає з бази, я не розумію взагалі чого. У нас тут типу йдуть всі сторіни, це не важливо. І фантомка вибігає, вона вертається назад. Я просто стою ззаді, жду. На нього нападають, я даю фісуру. Жду, поки ще хтось підійде. Зразу, коротше, підходить чел, я пригаю. І так сталося, що Магнус теж пригнув. І не вспів нічого нажати, бо я швидше дав ехо. Рефрешер, ехо зразу. Все, і три чела в таверну відлітають.